Привіт. Е, значить, день два видалення чотирьох вісьмірок одночасно. Як ви бачите, я стала дуже сексі. Після цього в мене такий квадрато обличчя образувалося. Вот. Е, болі нема, голоду вже майже теж немає. Я вже скинула майже кілограм, але це вважайте, що я ще набрала кілограм в щеках, тобто я скинула два кілограми. Мені дуже неприкольно сміятися, але в мене нема взагалі болі, я ще не пила обезболюючого. Але по графіку я маю випити німесил, дабы избежать е, запалення, воспалення. Ну, таке. Стан нормальний, трошки сумно, але це швидше за все такий отходняк чуть-чуть, бо було дуже прикольно, а стало трошечки сумно. Одним словом, нормально все, ніяких таких особливих проблем я не замічаю. Чуть-чуть в мене тут видно тріснуло із-за того, що треба було добиратись дуже далеко до тих зубів. Так що таке. Але, наприклад, я зрозуміла, що пластику за квадрат лицо я делать не буду в этом году. Ну, вот таке, коротше, нормально.